На засіданні сімдесят сьомої Асамблеї Всесвітньої організації охорони здоров'я у травні може бути ухвалена нова пандемічна угода на випадок виникнення потенційної пандемії хвороби Х. Добрий день, я Анатолій Якименко. Ви на моєму авторському ютуб-каналі, і як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про пандемічну угоду. Буквально кілька днів тому міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко зустрівся з представником Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Ярно Хабіхтом. І вони е, поговорили про пандемічну угоду, про нові виклики. Е, я одразу почну, спочатку, точніше, почну із е, позиції міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, його промови. Вона, як завжди, традиційно насичена суперечностями, виглядає досить, якщо делікатно говорити, контроверсійно, а взагалі іронічно. Ну, наприклад, Віктор Ляшко зауважив, що сенсацій з хворобою Х ніяких нема. Бо це аж ніяк не нова хвороба. І тут же Віктор Ляшко говорить, що пандемія Х – це потенційно може бути будь-яка хвороба, котра може з'явитися раптово і призвести до того, що ми мали з ковідом, і <coughs> в тому числі це поки що невідома хвороба і так далі. Ну от можна навіть спробувати змоделювати або розгорнути тезу міністра охорони здоров'я, що це може бути потенційно будь-яка хвороба. От я хочу запитати, будь-яка заразна хвороба – це педикульоз, це короста, це правець, це вірусний гепатит А чи вірусний гепатит Б. Ну що значить будь-яка хвороба? Багато заразних хвороб, але це ж не означає, що короста чи педикульоз раптом можуть стати причиною всесвітньої там пандемії. Ну, якось, мені здається, потрібно трошки е, контролювати, контролювати вислови і не вживати якихось таких узагальнюючих фраз. <clears throat> Ми визначили для себе три компоненти, говорить Ляшко, які є для нас ключовими в готовності до можливої пандемії. Це люди, сильна лабораторна мережа і глобальне партнерство. Всі три компоненти є. Люди у нас є, Колоти кого вакцинами є, є сильна лабораторна мережа в розумінні Ляшка. А, ну і, звичайно, глобальне партнерство. Трошечки про а, глобальне партнерство. Я читаю з офіційної фейсбук-сторінки Міністерства охорони здоров'я. Україна, виявляється, є частиною глобального механізму. Ну, хто б міг подумати? Всього-то навсього. Політична та галузева співпраця – це те, що дозволяє нам всім підготуватися якомога краще. Зокрема, йдеться про оперативну розробку високоякісних діагностичних, терапевтичних засобів та вакцин. Зараз мова йде про сто днів на випадок наступної епідемії, зазначає Віктор Ляшко. Знову ж таки про протиріччя і про контроверсійність, про які взагалі вакцини може йтися, коли під хворобою Х а, підозрюється якийсь невідомий збудник, який поки що нікому не відомий. Також я не можу, звичайно, зупинитися на якомусь, я не знаю, це тектонічні зсуви в е, вірі атеїстів. От е, про що я говорю, я думаю, що багато хто застав ще ті часи, коли нас бабусі лякали кінцем світу. І він обов'язково, він обов'язково настане. І коли ми запитувалися, що ну а де ж цей вже кінець світу, то нам казали, що потрібно вірити в кінець світу. Кінець світу обов'язково буде, буде страшний суд, страшне покарання, і всі будуть страждати. І от Віктор Ляшко разом з представником ВООЗ в Україні також нас всіх лякають кінцем світу. Ця хвороба Х буде мати, передбачається, що вона буде летальність в двадцять разів більше, ніж ковід. Невідома хвороба, ніхто не знає, що це за збудник, може бути в тому числі як короста чи педикульоз, але летальність буде в двадцять разів більше, як від ковід. Ну чим це відрізняється від того, чим нас лякали неосвічені там прабабусі? Я думаю, нічим не відрізняється. І це от Всесвітня організація охорони здоров'я є джерелом якоїсь конспірології, є джерелом лякалок і лякає нас кінцем світу, який прийде внаслідок хвороби Х. Але не потрібно боятися хворобу Х, нічого страшного немає, просто-напросто буде в двадцять разів більша летальність. Не переживайте, все нормально, всі помрете, все буде чудово.
Я так розумію, що не треба буде каятись, не треба буде щось звітувати перед ВОЗ, аналог Богу сьогоднішнього і так далі. <coughs> Це от приклади, я провожу паралелі між минулим і між сьогоденням. Причому, що характерно, е- минулі забобонні люди сто чи двісті років назад дуже добре пояснювали відтермінування кінця світу. Вони говорили, вони це пояснювали тим, що Бог милостивий. Світ летить постійно донизу, він падає, а коли, але коли він наближається вже до якоїсь твердої поверхні, Бог підставляє свої руки, ловить цей світ і зупиняє падіння, а потім знову відпускає. І так поступово-поступово ми наближаємося до кінця. Але Всесвітня організація ВОЗ, вона не утруднює себе вигадуванням таких от пояснень, що взагалі має відбутися, як ми маємо врятуватися і чому ми ще всі не загинули від хвороби Х, яка <laughs> буде мати в двадцять разів більшу, значить, летальність. Я трошечки підійду до пандемічної угоди. Я пропущу преамбулу, а ось ключові положення проєкту угоди ВОЗ я трошечки зачитаю. Історія взагалі цієї пандемічної угоди, вона веде нас в сиву давнину, у дві тисячі двадцять перший рік. Ну, я так трохи іронізую. І цю пандемічну угоду приміряли на ковід, але оскільки російсько-українська війна перервала плани Всесвітньої організації охорони здоров'я і асоційованих з цією організацією аферистів та пройдисвітів, то тоді вони перенесли це все вже з ковіду на хворобу Х. І от повідомлення ще йде від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, оприлюднена пропозиція до переговорного тексту угоди пандеміч-, пандемічної ВОЗ. І пропозиція містить три розділи. Перший розділ вступний, розділ два – це справедливий світ разом, досягнення справедливості через запобігання пандемії, готовність та реагування, і розділ три – інституційні заходи та заключні положення, зокрема, відповідно до статті два, метою угоди – це запобігання, підготовка та реагування пандемії з метою всебічного та ефективного усунення системних прогалин і проблем.
які існують у цих сферах на національному, регіональному та міжнародному рівнях. А основоположними принципами угоди, серед інших, є повага до прав людини, суверенність, рівність, відповідальність, солідарність, прозорість, пропорційність, захист даних та конфіденційність. Я на цьому абзаці припиняю цитувати, тому що його абсолютно достатньо для того, щоб зрозуміти серед потоку словоблуддя переживання і стурбованість Всесвітньої організації охорони здоров'я. Які вони винесли уроки? Вони винесли наступні уроки. Це претензії людей до порушення прав людини, до порушення суверенності, рівності, відповідальності, солідарності, прозорості, захисту даних та конфіденційності. Але треба розуміти, що Всесвітня організація охорони здоров'я, використовуючи ці принципи, буде їх застосовувати і реалізовувати зовсім інакше, я би сказав, діаметрально протилежно. Ну, наприклад, візьмемо принцип солідарності. Цей принцип солідарності, він полягає у тому, що нібито існують люди, які незадоволені кількістю бустерних доз, і потрібно розподілити так вакцини, щоб вистачило всім з надлишком. Мовляв, деякі народи, деякі держави, вони страждають від неправильного перерозподілу імунобіологічних препаратів. Тому має бути застосований принцип солідарності, вилучені вакцини і всі роздані, значить, людям, які нібито дуже сильно їх потребують. Звичайно, і принцип прозорості мається тільки, буде застосований тільки до розподілу вакцин. Ніхто не буде вам пояснювати і поширювати, які побічні ефекти, які наслідки, яка там нульова ефективність чи взагалі негативна ефективність, як це вже зараз говорять. Тут на ці моменти прозорість поширюватись не буде. Захист даних і конфіденційність, вона буде поширюватись зовсім в іншому напрямку. Будуть захищені дані великих фармкомпаній, представників бігфарми так званої. Там буде конфіденційність, ви ніколи нічого не взнаєте, там все буде засекречено, і ніхто не буде знати, яким чином вироблялися, які приходять а, ці повідомлення про побічні дії. Про це все, це все буде зашифровано конфіденційно, засекречено і так далі. Тут з конфіденційністю все буде добре.
Права людини. Ну, це теж не випадково тут згадано про права людини, але в правах людини буде реалізовуватись тільки одне право. Це право нібито людей, які хочуть якомога більше вколоти імунобіологічних препаратів від різних заразних хвороб. Це головне право, і воно буде, безперечно, реалізовуватись. Всі права на вільне пересування, на свободу слова, на свободу преси. Такого всього, ну, не буде. Більше того, ніхто не буде піднімати е, порушені права людей праці, яких, в принципі, позбавляли засобів існування. І більше того, додумалися поширювати соціальну рекламу. Якщо ви згадаєте, краще вколотися, ніж сидіти вдома без заробітної плати. Це на повному серйозі урядова програма – відправити людей без заробітної плати додому, покарати їх за те, що вони не вкололися. Це от про такі права людини вони не будуть говорити. Ну і найголовніше – це, звичайно, принцип суверенності. Я його залишив наостанок, тому що всі бояться, нормальні люди бояться і підозрюють Всесвітню організацію ВООЗ в делегітимізації урядів і позбавленні суверенних прав національних держав. І вважається, що ця пандемічна угода – це буде наднаціональним органом, який, який буде втручатися в політичне і економічне життя країн, буде оголошувати локдауни, буде виловлювати там людей, примушувати їх застосовувати імунобіологічні препарати. І нам Всесвітня організація здоров'я хоче повідомити: не переживайте, все буде нормально, ви залишитеся суверенними країнами і а, будете робити всі наші заходи під національними прапорами, посилаючись на авторитет ВООЗ. Мене завжди дивувало, коли у нас продовжують говорити, що це, значить, авторитетна міжнарод, міжнародна організація. Ну і останнє повідомлення, остання стаття, вона від третього січня, так, третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка засуджує політику недружньої поки що для нас держави, це Словаччини, і стаття називається «Нова ціль словацької дезінформації. Провладні політики критикують угоду ВООЗ і протидії пандеміям». І тут в цій статті чітко показується, про що взагалі ця пандемічна угода. Вона складається з двох частин. Перша частина – це всіх вакцинувати поголовно.
А друга частина прихована. Це е, позбавити суверенітету країн, делегітимізувати уряди і проводити свої всі обмежувальні заходи. Тренування відбулося, вже всі зрозуміли, скільки можна тримати людей на якихось локдаунах, карантинах, що можна обмежувати, перельоти, переїзди, маски і так далі. Половина економіки чи більше навіть не працює, всі сидять вдома і грають якісь там комп'ютерні ігри. І так це має тривати, я так розумію, роками. <coughs> Отже, про що йдеться в цій статті? Наприкінці дві тисячі двадцять першого року під час пандемії ковід дев'ятнадцять рівень вакцинації у Словаччині був одним із найменших в Є С – близько п'ятдесят відсотків. Ну, якщо в Словаччині близько п'ятдесят відсотків, то я думаю, що в Україні значно менше, тому що половину це фальсифіковані були а, довідки, ку ар-ці паспорти. Близько п'ятдесят відсотків серед усього населення або п'ятдесят шість відсотків серед людей старше вісімнадцяти років. У гіршому становищі за рівнем вакцинації перебували тільки Болгарія та Румунія. Основними причинами низького рівня вакцинації у Словаччині експерти назвали опір новаціям у населення. Тут закид уже не в бік уряду, а в бік населення. Але чому населення нетолерантне до вакцинації? Тому що були невдалі політичні рішення і поширення дезінформації. Три претензії до уряду Словаччини. І з цього ми взнали, що не тільки Словаччина, а <coughs> Болгарія і Румунія дуже сильно турбує як а, країни Є С. І ключове повідомлення в цьому, що турбує Всесвітню організацію охорони здоров'я виключно вакцинація. Вакцинація – наше все. Вакцинація – це профілактика, вакцинація – це лікування, і я підозрюю, що наступним кроком буде вакцинація, реабілітація. От вакцини будуть використовуватись в усіх напрямках: профілактика, лікування і реабілітація після інфекційних хвороб. Вакцинуйтесь, більше нічого не потрібно робити. Проте із закінченням пандемії та переключенням уваги на інші виклики, зокрема війну в Україні, Вплив фактору дезінформації на світову пандемічну політику Словаччини не припинився. Зараз під тиском колишніх опозиціонерів, які просували антивакційні наративи, опинилась пандемічна угода Всесвітньої організації охорони здоров'я. Маленька Словаччина пручається, пручається Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що вважає їх пройдисвітами. Недобре робить Словаччина. І під час засідання міжурядового органу переговорів, створеного ВООЗ, генеральний директор організації Тедрос Гебреїсус серед проблем виділив потік фальшивих новин. Хто б говорив про фальшиві новини? Я думаю, що головним джерелом фальшивих новин якраз і є Всесвітня організація охорони здоров'я, яка розказує про, про невідому хворобу, яка невідомо звідки візьметься і <clears throat> невідомо, як буде перебігати, але точно відомо, що в двадцять разів буде більша летальність, ніж ковід. Це все поширює Всесвітня організація охорони здоров'я і розказує нам всім, що нібито уряд Словаччини не забезпечує потік фальшивих новин і дезінформує всіх. І, значить, дезінформація щодо обговореної угоди щодо боротьби з пандеміями, включаючи помилкове твердження про те, що ця угода призведе до передачі країнами частини свого суверенітету ВООЗ. Ми вже чули про те, що не буде ніяких ку ар-кодів, не буде ніяких спеціальних там перепусток, посвідчень, вакцинація ніколи не буде обов'язковою. От, і зараз нас переконують в тому, що це не призведе, пандемічна угода не призведе до втрати частини суверенітету. Нас запевняє про це ВООЗ. Раз вона нас про це запевняє, значить вона претендує на суверенітет країн. Словацькі антиглобалісти та антивакцинатори проти ВООЗ. Гучний такий підзаголовок. Одним із головних антивакцинаторів серед колишньої словацької опозиції був теперішній прем'єр-міністр Роберт Фіцо. У листопаді дві тисячі двадцять третього року щодо пандемічної угоди він заявив, цю нісенітницю могли видати, вигадати лише жадібні фармацевтичні компанії, які почали відчувати опір деяких урядів проти обов'язкової вакцинації. Ультраправий, я так розумію, це лайливе слово для ВООЗ, депутат Європарламенту Мілан Угрік звинуватив ВООЗ у прагненні взяти під контроль пандемії та вакцинацію в усьому світі, використовуючи наратив про контроль глобалістів. Уряд, далі пряма мова, уряд не погодиться на будь-який договір ВООЗ, який передасть національний суверенітет у боротьбі з будь-якою пандемією транснаціональному органу, як йдеться в робочих документах. От про що насправді йдеться в робочих документах, де ВООЗ має право заперечувати суверенітет держав і права людини. Саме тому в принципах написано, що будуть дотримуватись права людини і суверенність буде зберігатися. А робитися буде принципово діаметрально протилежні речі. Від імені уряду ми поставили це питання на передній план коаліційних переговорів, заявив у Фейсбук міністр довкілля Словаччини Томаш Тараба. З іншого боку, багато депутатів Європарламенту та експертів вважають угоду необхідною та цінною. Вони визнають, що жодна країна чи установа не може самостійно ефективно впоратися із майбутніми пандеміями і що глобальна співпраця має вирішальне значення. Однак вони також наголошують на необхідності подальших обговорень та висновків для гарантії, що заходи, запропоновані в угоді, будуть корисними для всіх. Висновок я роблю тут простий. Була би вакцина, а хвороба для вакцини, вона завжди знайдеться. І стаття закінчується наступним повідомленням. Віце-президент Європейського парламенту Мартін Гойсік зазначив, що загрозу майбутніх пандемій і виклики, пов'язані з ними, не можуть вирішити жоден уряд чи інституція поодинці. Кінець світу настане обов'язково. І якщо ви не віддасте свій суверенітет і свою волю аферистам і пройдисвітам Всесвітньої організації охорони здоров'я на чолі з Гебреєсусом, то ви загинете, ви не справитесь поодинці ні з чим. При цьому Словацьке міністерство охорони здоров'я, яке відповідає за комунікацію щодо долучення до угоди ВООЗ, неактивно реагувало на неправдиві заяви.
І кінцевий термін завершення перемовин щодо угоди – це травень дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього остаточний проект буде подано для розгляду на відповідній Всесвітній асамблеї охорони здоров'я в Женеві. Це все погано у Словаччини, а ми є лідерами, ми в авангарді, ми зразкова країна. Віктор Ляшко є рупором Всесвітньої організації охорони здоров'я і веде нас в абсолютно правильному напрямку. Як тільки він забез... зробить нас, як тут написано, часткою, частиною, частиною глобального механізму, це ж треба, ну, настільки бути не просто косноязичним, а настільки тупим, щоб порівняти країну е, часткою або частиною механізму. Ну, для мене це, я не знаю, це не просто профнепридатність, це, ну, на рівні кримінальної відповідальності за такі слова. Україна є частиною глобального механізму. Отже, Ляшко, я так розумію, і наш прем'єр Шмигаль, вони, на відміну від Фіцо, є відмінниками. І Всесвітня організація охорони здоров'я цим відмінникам обов'язково дасть золоту медаль і грамоту. І це для нас дуже є серйозний сигнал, який має нас тривожити, нас тривожити, що наші урядовці є відмінниками і золотими медалістами у аферистів і пройдисвітів Всесвітньої організації охорони здоров'я. На цьому дозвольте закінчити цей огляд а, світової преси. Я хотів вас познайомити, як триває підготовка до пандемічної угоди. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.